Дівчатка, всім привіт! Сьогодні буде відео про мої осінні фініші, скільки їх було. І я вам покажу, що в мене не вдалося вишити, що далі воно не фініш осені, але я дуже-дуже сподіваюся, що воно буде фініш року. Так що, приступаємо, будемо дивитися з вами. Фініші, які у мене вийшлося зробити восені. 1 вересня я стартувала набір. Він в мене, зараз теж на п'яксах. зараз вам його покажу. І я планувала, що 30 листопада це буде фініш. Ну, уже за 3 місяці я ж змогу. Ось так. Ось ця робота. Мені вона дуже подобається. Тут залишилось 3000 крестиків. Комусь це сісти і вишити, для мене це ціла історія. От. Тож, я в, осінь, в мене фініш він не попадає. Дуже гарний. Однак, фініш року я постараюся, щоб він туди потрапив. І в мене для нього є оформлення. Тобто це має бути. Має бути, однак це не точно називається. Я вже казала, що це буде фініш осені. В общем, оце, не вишилось, проходить зі мною далі. Сподіваюсь, буде фініш року. Наступне. Наступне в мене це ось така подушечка. Дивіться, яка гарнюю. Вона в мене вишилася ще, ще влітку. Це арабескові такі гарбузики, а це іріси. Крокуси, крокус. Крокуси. тут бісер Мілхіл. Ось така подушечка. Вона дуже класнюча. дуже. Маленький бісер. Ось так я зшила. Такі мої. Зараз ось так. Ось така вийшла гарна та файнота. Дуже люблю її. Наступний фініш, який був у мене, осінь, це від нашої Юлії Крафт це, не пам'ятаю, як називається, у неї іконка корона. Королєвішна, вона там, зелененька корона. Далі від Юлії Крафт нашої такої я зробила арома саше, там лаванду запіхнула ту лаванду. Я ми сривали, коли були. На виставці гуляли по парку Наталка на другий день, то там ми назбирали лаванду, ну, назбирали, там сорвало чуть-чуть. Покрашила, покрашила і додала в цю подушечку. Дуже приємний аромат. У мене вийшлося таке арома США від Юлії Крафт Дизайн. Оцей. Теж гарнюня. До речі, мені так не подобається, коли дівчата коли знімають, говорять, диві, який гарний, диви, який красивий. І сама точно так же. Ну, со сторони виглядає, ніби ми самі себе нахвалюємо. Отут нитки, цей шовк. Це Настя Новік його фарбує, він неймовірний. З ним дуже приємно проводити час. М'якенький, товстенький. Клас. Так, зараз покажемо, як тут в мене шов. Бачите, теж ж нормально. Нормально, акуратно получилось. Бо сьогодні клеїла ці іграшки, зараз вам покажу. Не виходить Акуратно, детальки маленькі, їх багато. Ці 16 деталей, ось такі міліпіздричні. той клей туди не І Ще той клей дурацький тече, жидкий. О, мама дорога. Так, ось так. Це в нас від Юлі Крафт. Зараз в неї новинка подушечка, теж мені подобається. Буду купувати, скоріше всього, ні. Наступний в мене подарунок з виставки а від Абріст Арт така конячка. Я його вишила і мала покласти, щоб мені пошили косметичку, бо я відправила дві роботи на оформлення. І що? Правильно, забула? Це холст. Красний бісер я пришиваю. Красним, зелений, зелений, білий-білий. Біли. Ось так. Вони кажуть, що цей холст не такий жорсткий, як попередній. Ну, що вам сказати? Трошечки. Лелітки сюди пришили. Бісер. Мені подобається, коли матовий і такий. Стекляшка переплітається. Вот этот тоже красний, такой матовий. Вам не видно, он з такими прокрасами, красивими. Очень. Так, все, це наступне. Конячка. Всі ми знаємо, що це наступний 2026 буде роком коня. Далі від Тела Артс. У мене ось такий фініш. Це брошка. А ну, дівчата, зараз я трошки по-іншому поставлю це світло. А ну так же лучше. Чудо-блогер. Так, ось така. Що це, жолоть. Ось такий вілюрик, з другої сторони. Боже, які вони приємні, ці вілюрики. І ось так в мене краєчок зробила. Краєчком я задоволена, вийшла акуратненько. Ось так. Це зворотня сторона, це. Бачите, як вона вся переливається, грає красиво. Так. Це в мене від Тела Артіс. Давайте ось так покладемо. Далі ще в мене є. Два фініша. Це для мене вообще не свойственно. Дивіться ось ці мілхіли. Я замовила всі-всі-всі детальки у Наталії Лужанської. Дякую їй дуже. Вона зробила фетр, вона зробила акрилові заготівки. Тут вісім, і тут вісім. 16 тій мілпашній. Нітки вони остались. І по цим дизайнам мілхиловським я зробила. Дві іграшки, ось такі. Це вони в мене були на цьому дереві до Хеллоїна. Зараз я осінні дизайни закриваю і починаю зимові. Сьогодні у нас 29 листопада, а 30 листопада, завтра, тобто, я вже достаю, розпочинаю зимові. Сюжети І наступне відео буде, теж будемо дивитися, що я запланувала на три місяці зими. Ну, як запланувала. Що в мене є в наявності, то, звичайно, що буду шити. Так, ось такі. Вони дуже класні. Всі ці, зараз покладу всі ці ножки рухаються, дивіться, оп-оп, тарарам. -та -да Ручки. Всім привіт! Ось такі. фетр тут Це у нас хлопчик. І ось у нас ще Дивіться який бісер Зараз спробую Оцей капелюх пришивала мононіткою ниткой. тут замінила цей суглоб. Должно бути прозорий, прозорий бісер І и прозора нитка. Я зробила фіолетовий, щоб такий Суглобики були покращені. Дуже вони яскраві, такі феєричні, відправила Наталія Лужанська і вона ой клас! Такі і получилися. Смотрите, як он весь шевелиться: привіт! Чача! Дуже, ну такі кропітки, довго їх треба збирати, збирати, клеїти все таке маленьке, бачите, окремо акрилові заготовки, окремо фетр. Раз, два, три. Раз, два, три. тільки на ногах. Раз, два, раз, два на руках, тело і, і капелюх. І ось дівчинка теж у нас варнюня. І зробила на таку стричечку. Тому що, коли на такій стричечке, она, бачите, як висить. Классно телепается. А когда на нитке нет. Поэтому такой... лайфхак такой. Может кто-то есть не знал. Так. Все. Далее. Ой, боже, что так долго. 10 минут уже. Господи, Таня, ты что? Далее продолжим. Еще в мене не не попало, а должно было. Вот видку моду. Должно было попасть, не попало. Попадет ли в итоги года, не уверена вообще. Да, то есть, скорее всего, переходит на следующий, на следующую осень. А жаль. Так, далее. Далее, далее. Далее у нас был вид Милхила тоже. Вот такая работа. Уже оформлена, бачите, в какую коробку объемную. сюда и додала пухнастика нитку. Сейчас покажу вам. Вот ее видно. Перышки. И немного, и так как надо. Гарно получилось и дуже. Подобаються ці рамочки такі об'йомні. Хто не знає, може хтось новенький на моєму каналі. До речі, за новеньких. Дякую, що підписуєтеся. Я вам дуже вдячна ще. Дякую, що пишете коментарі. Стосовно коментарів, коли буде відео заріб, в мене там, я готую там сюрприз. Так, трошки вам. Секрета відкрила, дивіться, як гарно. Бачите? Оцей папір такий лавандового кольору. І ця ниточка пухнаста, дивіться, зовсім трошки її додала, як вона показує саме, що там прочки. Ну і взагалі. Я люблю цю пташку. Вона щодня, бачите? І пухні пушистки. Щодня в моєму біля мого під'їзду. Дерево і вона там щодня. І на роботу, коли я йду, я її зустрічаю. І це вже не один рік. Так, я вже це розказувала 100 раз і ще 101. Наступне, що в мене вирішилося, це від Тела Артіс ось така скринька. Ну, що, хочу сказати, що це видно. Так, ось така карабулька. Це нам пані Аліна на виставці дарувала оцей набір. І для блогерів була. Окрема вечірінка і там дарували ці скриньки. Отут вілюрик такий, він дуже м'якенький, приємний дуже ця тканюшка. І я замовила у віки, вона мені зробила ось такий гудзик. Гарний. То в мене ось тут буде гудзик. Так, Что тут? Тут я додала вот эта паутинка. У меня эту вышита. Дуже гарно. А все остальное поключу. Неужели? Танечка. А, нет. Брешу. Э, вот тут где приведение. Контур сделала эту аль в, одну, в одну нитку. Потому что она, ну, мы на выставке были мы видели, что она сливается. Вот тут должна быть нитка вот такая, как перлежка. Я сделаю туалет. именно так классно. Когда свет падает, она так поблескивает. Не блестит, как цыганка, а именно поблескивает. И дуже приемно поблескивает. Так. Ну все. Да. А ну, зараз проверим по записям. Вроде у девчата все. Еще еще не дышила. Это уйдю сморавдову осень. Вид Лели. А прикол. Я практически можно сказать, шью одного дизайнера. Потому что Лели, она ж не дизайнер, а дизайнер вот этого дизайна вот эта девочка, которая разрубляет уйце с короной зеленой. Не помню, как называется. І від неї в мене буде і лісічка теж з такими рухомими лапами. В общем, зрозуміли, так? Да? Тобто я практично шию одних і тих дизайнерів. Получається так у мене. Оце, оце, оце. Це все один дизайнер. Так, оця дівчинка ж. Це ж теж воно, ця недошита. Це, получається, у мене три дизайна, яких я хотіла, щоб вони перейшли зі мною. Ой, ні, щоб вони були фінішами осінь, три в мене не добіжали до да, фіналу. ще є один сейчас покажу. Дивіться. Ось, дівчата. Оцей лайм. Ми, коли були в боцаду в Лімонарії, на екскурсії. Боже, я вам всім рекомендую. Це неймовірна екскурсія. Пані екскурсовод. Ми познайомились, вона теж вишиває, шиє. Ми запросили її до нас на нашу рукодільну зустріч. Дуже талановита, дуже освічена людина. Убожнюю таких людей, яким не треба пояснювати прості речі. Ось, і коли ми там були, то ми там були разом із Світланкою. Світлана, тобі привіт. И я, вы накажете, давай потом посидим, по, повышиваем. А я говорю, я уже в автобусе, Света. Возьми мне что-нибудь с мелкого, что у тебя там дома есть. Мелкая, я тебе начну, там вот в саду, просто, чтобы мы поболтали там какой-то часик. Вот, я тебе, ну, начну, вышью и отдам. Ну, вот. Она говорит, ой, жаль, что ничего не взяла. В общем, мы приехали, и она мне подарила вот такой набор. Она говорит, Тань, я тебе начала искать нитку, а мне 919 нитки не хватило вот на кофту этой девочки. Сейчас покажу вот этой. Здесь. 919. -й. И мы же вместе были в магазине, в голке, вместе со Светой. Я там по списку все номера говорила. В общем, я не знаю. Или я не сказала, или Продавщица прослушала. Ну, короче, нитки нет. Нитки нет. Я говорю: Свет, возьми мне эту нитку. И она мне, значит, отдает нитку вместе с этим набором. В общем, это просто прелесть. Вот как выглядит у меня. Вот как на превью. Вот просто интересно, напишите в комментариях, какой вариант вам нравится больше. Мне нравится мой. Во-первых, я убрала этот белый ковер. Видите, прозрачная получилась. Дальше я эту дольку отзеркалила в другую сторону. И черный бэк заменила на зеленый. Вот так она выглядит. Ну, естественно, вот эти прожилочки сделала белым атуалем. Я задоволена более чем, скажем так. Вот она, такая прозрачная заготовка. Мне нравится, что на ней когда лежит этот белый ковер, не видно. А когда убираешь этот белый ковер, на прозрачной заготовке отражается эта долька, этот весь стаканчик. Вин дуже суковытый. Дуже. Класс. Ну, кто бачит, в инстаграме я сделала такой мультик с ним. Хорошенький, оживила как бы. Подобайте мне программа «Хрок». Ну, и вот как на оригинале. Чарив на краина просто ну, неймовирно. Дуже классно. Все. Теперь точно все. Все, девчата, на цьому це видео я фінішую, и наступне видео у нас будет. Еще какие у мене? А, не еще одно. Вот это еще не вышло, а должна была. Вот это. И оформляться оно должно было у меня тоже интересная у меня там есть идея. И тоже оно у меня остается недошито. Это чернобривцы это комод. Ну что ж, нет, так нет, дошьем на следующий раз. Все, теперь точно все. Теперь еще хочу вам сказать: я обожаю вам здесь не намереть. Пам'ятайте, що ви найкращі квіточки в цьому всесвіті. Найкращі. Ви не зашли з ума, ви не психушки, ви не покончили життя самоубійством, ви живете, улыбаєтесь, вишиваєте, і ще одна одну підтримуєте. Тому не може бути нікого кращого, аніж ви. Ой, це я ще хотіла вліпити куди то сюди. Впихнем не впихуємо. Так, отак. Вот Все, дівчата, пока-пока. Дякую вам за. Да еще вы крутите эту планету. Ну а кто? Конечно, мы молодцы. Тому еще, тому еще мы украинцы. Обняла, покружила, поставила, потемала. Пока, пока.